Зізнавайтеся, щоб подивитися виступ Трампа перед Конгресом, прокидалися, бо, чесно, там ну таке вже обіцяли, що, здається, чекали на нього всі. На ділі нічого нового. Про безсонні ночі українців через Дональда Трампа, а ще про його нові заяви у наступному сюжеті просто зараз.
Четверта ночі. Знову. Я знову прокинулась, щоб послухати нові заяви Дональда Трампа. І насправді так живе багато українців. То коли Трамп зробив наші ночі безсонними, і що врешті нового він заявив? Зараз про все розкажу. Ми добре запам'ятали, що у передвиборчій агітації Трамп казав, що зупинить війну за 24 години. От тільки ні через 24, ні через 48, ні навіть через місяць нічого не сталося. І кожен з нас чекав якихось заяв і дій щодо війни в Україні. І це сталося. Ніч 10 лютого. Тоді вперше Трамп всерйоз заговорив про зрушення з точки і наближення до переговорів. Він мав телефонну розмову з Путіним, однак тоді Трамп відмовився розкривати подробиці будь-яких переговорів, які він тоді мав із російським диктатором. За ситуацією почало слідкувати ще більше людей, а гучні анонси про майбутні заяви, які начебто перевернуть світ, і справді не давали спати багатьом українцям. Відтоді наш графік став виглядати приблизно так. Ніч 19 лютого. Але ж замість рішучих заяв ми чули лише абсурдні про те, що Україна сама винна у тому, що на нас напали, про те, що Зеленський посередній комік, який став президентом, і про те, що Україна повинна піти на ті умови, які він пропонує. Інакше ми залишимося без підтримки. Вечір 28 лютого. У цей день відбулися усім відомі переговори Зеленського і Трампа. Вкотре розповідати про них ми не будемо. Давайте краще подивимося на реакцію на переговори самих американців. Вони засуджують поведінку свого президента, підтримують нас у соцмережах, знімають відео, де наголошують, що ми не одні зі своєю війною. А це реакція американського ветерана, якого питання про те, чому Зеленський не в костюмі, обурило до сліз.
And then talk to him like shit and kick him out of the White House.
Тим часом для українців це ще один привід посміятися. Ви ж знаєте про нашу суперсилу – жартувати навіть тоді, коли, здавалося б, зовсім не до сміху. Після переговорів в США мережа вибухнула мемами. Ось, наприклад, так за версією українців виглядали б переговори, якби Трамп дізнався про наш бурштин. А так лаконічно на переговори відреагувала компанія «Ясно». Ну і, звісно ж, українці вже думають, що замість доларів купувати євро чи фунти стерлінгів. До речі, хороше питання, що ж таки купувати? А ще українці відразу взялися робити гумористичні відео про це
Моє! Ой, що ти робиш, придурок? Ти що, ненормальний чи що? Ти що, не розумієш, що він хоче з тобою помиритись так? Це він так мириться з тобою. Він мені казав якось, що хоче з тобою помиритися.
і показують Трампу корисні копалини. Ніч 5 березня. Зізнавайтеся, ви прокидалися послухати виступ Трампа перед Конгресом. Він відбувся у ніч проти 5 березня о 4 ранку за Києвом. І його анонсували так, ніби заяви, сказані у ньому, буквально перевернуть весь світ. На ділі чергова порція абсурду, принижень інших. Трамп навіть не постидався назвати себе кращим за Джорджа Вашингтона, засновника США. То, може, і столицю на свою честь перейменує. А українці обурилися, що встали посеред ночі дарма. Насправді, все б нічого, якби ми щодня не потерпали від ворожих атак і щодня від російських куль не гинули сотні наших людей, поки Трамп намагається здійснити свої амбіції стати миротворцем. І одна справа гучні страшні заяви, але якщо Трамп їх втілить і не поверне військову допомогу та розвіддані, то можуть загинути ще десятки і сотні тисяч цивільних і військових українців. Трамп, може, досить? Українці хочуть спати і справедливого завершення війни. Це була топ-тема, те, про що говорить Україна.